Всім привіт! <laughs> Ой, давно не записував відео. Не записував відео, як косили пшеницю. Косили ми нівою старенькою, але добре настроєною. Косив нам та дядь Толя. Бомбезно закосили цей рік пшенички. Сипнула вона в нас по 3,8 4. 3,8-4, ну в середньому вийшло десь на 3,9, отак, ну, около 4. Ой, не знімав я відео, не було коли з цією грибаною війною, плюс робота. Скосили ми пшеничку так. Накосили там приблизно десь около, ну, тонн до 50. Отак от. Добра пшеничка в цьому році сипнула. Прийшов я, друзі, на соняшник. Я тут уже був, знімав відео на цьому полі. Це в нас тут 2 гектари. Посіяна в нас тунка ЛГ 5580. Це в нас тільки розцвів. Ми цей рік пізно посіяли, тому не було можливості, так сказати, і сівалку, і солярку, і коротше, дуже багато всього, і посімат. Надо були кошти на це, а зерно не вивезли ще з цим. Ну, коротше, цей рік взагалі дуже тяжкий. Хоча й плануємо розвиватися, хочемо набирати, так би сказати, більший об'єм землі, щоб добре на ній працювати і отримувати дуже позитивний результат для розвитку в майбутньому. Обновлюватися в техніці, давати комусь робочі місця, ну і платити людям достойну плату. Оскільки в Україні така ситуація, зараз роботи немає, дуже тяжко, дуже-дуже тяжко. Тому немає іншого вибору. Так, що у нас по соняху? Ось такий сонях. О, вже й час, вже время, вже підвечеріє. А бджоли досі все гудуть. Ось такий, друзі, сонях. З краю трохи є амброзія. Тут не бризкалося геліантексом. Тут взагалі тут тільки була одна сапка. Ось дивіться, який сонях. Гарний такий, тільки розцвів, тільки-тільки.
Не знаю, що тут дасть, але будемо надіятися, оскільки ціна, все б нормально, все рік цей, скільки вже не сипне там, не будемо бити рекорди цей рік. Тому що дуже затратно, не було коштів, дуже все важко цей рік вдалося, але виходу немає, потрібно працювати, старатися. Пшеницю ось не можемо вивезти, тому ціна 3000, 3200. Ну, взагалі не по чому, я не знаю, це скільки солярка затрати, соляра, дисковка, да, ми не орали, там дисковка, дві дисковки. Плюс бризкання, удобряли добрива. Потім за комбайн 1000, 1100, це тільки це пшениця. Плюс за солярку, ну, ви це розумієте, це цей рік взагалі капець. І за 3000 продати пшеницю, ну це в ноль піти. Це не в ноль, це в мінус. В мінус ще й дебелий мінус піти. Я дуже сочувствую людям, яких немає де зберігати зерно, і вони вимушені його вивозити. Зараз сонях 12 тисяч тонна. Не знаю, що буде далі. Будемо вірити в наші Збройні сили, в нашу Україну неньку, що відкриють порти. Перший корабль вже пішов із кукурузою. Що ця кацапня вся подохне, кончена. І все буде Україна. Так, ну це так, міні-огляд. Далі буду старатися записувати відео процесу, пшеничку вам сфоткаю, тобто засніму процес загрузки. Також у нас ми ще не починали ремонт тракторів, а потрібно, тому що скоро ось туди-сюди, зараз час пролетить, ще місяць літа, а там і сонях косить, і все, і треба дискувати, палку бити, орати. Ну, коротше, це рік капець. І треба в цьому місяці будемо робити трактора. МТЗ, а потім ЮМЗ 8040. Наші два зверя. Ось такі соняхи гарні. А, пахне. Бджолки собирають, все як положено. Все, всім до завтра чи до наступних відео. Все буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам України. Героям слава!